Від бідності до хвороб, від конфліктів до екологічних проблем. Світ стикається зі складними викликами. Але коли люди об'єднуються та діють, ми можемо змінити ситуацію на краще. Ось чому Ротарі залишається відданим цілям сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй, підтримуючи справи, що сприяють співпраці, миру та процвітанню для всіх і всюди. Ми – люди дії. Ми поділяємо прагнення покращувати громади та створювати тривалі зміни. Коли місцеві громади, уряди та експерти об'єднують зусилля для забезпечення доступу до чистої води, санітарії та якісної медичної допомоги, хвороби запобігаються, діти можуть відвідувати школи, і кожен може процвітати. Створюючи економічні можливості, забезпечуючи якісну освіту та будуючи стабільність, ми розриваємо кола бідності та конфліктів, і ми можемо захистити наш природний світ для майбутніх поколінь. Дізнайтеся більше на сайті rotary крапка org, знайдіть свою справу та дійте!